Готуємо на відправку. Комплект оперативної пам'яті для комп'ютера. D D R два фірми Apacer, чотири планки по два гігабайта, вісімсот частоти, один і вісім вольта, C L шість таймінги. Ем, фірма себе добре зарекомендувала, ніяких зауважень по роботі з часом немає. Пам'ять будемо ставити на тестування одним комплектом в одну тестову зону. Хотілося зауважити, що пам'ять тестується два рази. Перший раз при отриманні від постачальника, другий перед відправкою клієнту обов'язково. Тобто це сто відсотків гарантії, що вона працює і ніяких проблем з нею немає. Також є гарантія дві неділі на обмін повернення з моменту отримання і даємо півроку гарантії на працездатність. Якщо ви поставили пам'ять чотири штуки замість вашої або просто поставили і вона не запускається, то правильніше було б зробити так. Виключити комп'ютер, відсоєдинити, від'єднати всі ес ес ді або ейч ді ді, які підключені саме до живлення, і потім ставити по одній штуці і пробувати запускати, просто щоб запустився екран і можна було б зайти в BIOS. Якщо всі чотири планки поштучно потім працюють, то ніяких питань немає. Якщо одна якась не запускається або дві, то радили б протерти звичайною стирачкою для простого олівця контакти до металевого мідного блиску. Ну, видалити бруд або щіткою, або з кісточкою і поставити знову. Все ж таки пам'ять не нова і з часом утворюється на контактах окис, який не дає пам'яті нормально працювати. Тобто ще е- треба брати до уваги, що у ваших контактів, там де слоти під пам'ять, може бути пил, бруд. Тобто треба ще почистити перед установкою пам'яті ваші слоти. Пам'ять ставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару нуль тридцять три сорок, поїде сьогодні місто Полтава.